Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали, блін, боже, допоможи і так далі. Це оце, про теорію падаючого самоліта, знаєш, що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був там свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да, просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там, купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, зміняться в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати. Ну, це неізбіжно всі mm. будуть помирати, а, мені помирать. Мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризда совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі не Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, Але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема ні одної людини, у якої немає проблем. Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому, така от історія.